Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу звернути увагу на важливий момент для тих, хто буде виходити на пенсію в цьому році. Дивіться, це стосується ситуації, коли вам не вистачає стажу. Пам'ятайте, що для того, щоб вийти на пенсію в дві тисячі двадцять п'ятому році, при досягненні шістдесятирічного віку вам необхідно мати тридцять два роки стажу. Що робити, якщо склалася така ситуація? Наприклад, вам уже шістдесят, от буквально там буде весною або влітку, але у вас не вистачає декілька років страхового стажу. Пам'ятаєте, що в нас діє добровільна система, так, страхування, коли ви можете докупити необхідні місяці, роки, або ж укласти договір добровільного страхування, або ж на користь вас це можуть зробити ваші діти, наприклад, так, і е, замість вас сплатити той проміжок, там місяць, два, скільки вам не буде вистачати стажу. Але якщо ви захочете, хочу заакцентувати увагу, докупити, так, взяти участь у добровільному страхуванні, наприклад, ваші діти, чи внуки, чи безпосередньо ви, для того, щоб доплатити за ці місяці, які вам не буде вистачати, ви маєте пам'ятати, що вам це потрібно зробити до досягнення шістдесятирічного віку, тобто до досягнення пенсійного віку. Тому що якщо ви е, зробите, будете, захочете, так, будете мати бажання зробити це пізніше, е, то в такому випадку, я маю на увазі зараз про добровільну участь, так, про укладення договору, так, про сплату страхових внесків, то в, таку, в, так, в такій ситуації після досягнення шістдесятирічного віку ви такий договір або ваші внуки чи ваші діти на користь вас уже сплатити не зможуть. І тоді ви зможете вже вийти на пенсію при досягненні шістдесятитрьохрічного віку. Тому будьте уважні, це що стосується, якщо не вистачає вам декількох місяців, якщо є дійсно сенс докупити стаж для того, щоб вийти на пенсію при досягненні пенсійного віку, тому що бувають насправді різні ситуації. Інколи буває велика кількість років стажу, ну, тому ви розумієте. Будьте уважні, завчасно консультуйтесь, завчасно перевіряйте всю інформацію про ваш стаж для того, щоб при досягненні шістдесятирічного, шістдесятитрьохрічного та шістдесятип'ятирічного віку ви могли вчасно вийти на пенсію. Це сьогодні за цей момент саме хотілося з вами поговорити.